Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Риболовля з Володимиром Воротняком, і я зараз готуюсь до цієї риболовлі. Сьогодні хочу половити, спробувати половити судака у нас е- неподалік. Ну і, власне, для цього я і приїхав сюди. Ну, е- ви бачите, да, що снігом вкрило землю за ніч. Ну і зараз, слава Богу, нема мінуса, тож шнур не буде мерзнути. Шнур не буде мерзнути, а от з приводу мене тут є велике питання. А чому? Тому що я буду стояти сьогодні не в звичних чоботях на березі, а полізу в вейдерсах в, ну, крижану воду, по суті. Ось вейдера, готові вже до вдягання. Ой, і ще листочок осінній. Листочок осінній, а риболовля вже зимня. Так що давайте зараз влізу в них і покажу комплект, на який буду ловити. Ну що, дві хвилини і я вдягнутий. Опа, і можна лізти у водичку. А чим буду ловити, зараз покажу. Але нагадаю спершу, що партнер мого каналу – компанія Favbet. Ну, ось, друзі, мій комплект на сьогодні. Далекобійна ловля прогнозується, так що Argenta ю ікс дев'ятсот тридцять два до двадцяти восьми грамів. Exist чотиритисячний і намотаний нуль шість Dual Super Cold. І приманочка. Традиційно, вже для вас це далеко не новина. Віпо три шість на волівському вольфрамчику. Наразі чотирнадцять грамів, подивимось, що по воді, і будемо вже вносити корективи. Так що дальній закид у нас сьогодні буде, аби хтось на нього відізвався.
A few moments later.
Друзі, була покльовка і, і ось посадка. Ось посадочка, друзі. Є судак. Є, друзі, судак. Це чудова новина. Це прям супер чудова новина. Перша покльовочка була, я її трошечки прогавив, адже поставив офсет. Ну, а з другої покльовки судак добро. А ні, це не судак. Це, друзі, не судак зовсім. А я думав, що судак. А це щука. Ну, теж непогано. Ловили <laughs> судака, зловили щуку. Ось така, дивіться. Така київська кілушка. Київська кілушечка. Прикольно.
Подалеку від берега стоїть на глибинці. Ну, чудово, що вже сьогодні вийшли не просто так. Щучка, давай. Давай, пливи. Пливи і ставай поодаль, де й стояла. Будемо тебе ще діставати. Ну, ось вам і історія. Бачили? Перша рибка і вже риболовля сьогодні відбулася не дарма. Хочеться судака. Хочеться судака, дуже хочеться судака. Давайте його спробуємо зловити. Да, що і сказати, погода прикольна, але трошки прохолодно. Е, що мені подобається, що не холодно в вейдерсах. От я вже стою, мабуть, півгодини і жодного дискомфорту не відчуваю. А прикол простий. Я вдягнув дві, е, два шари термобілизни і вдягнув дві пари шкарпеток, одна з яких DexShell. Це водонепроникна і, е, окрім цього, вона дуже класно тримає тепло. Я її вдягнув на голе тіло, а зверху вдягнув ще е, теплу сімсовську шкарпетку, а от, щоб цього тепла було багато, щоб DexShell тримав. До речі, дуже прикольні шкарпетки. Я їх е, юзаю всього лише, там, може, трошки більше тижня, але задоволений ними. Часто буває, що коли я рибалю в чоботах, в чоботах утворюється конденсат всередині, і відбувається таким чином, що коли суху шкарпетку всередину засовуєш чобота, то вона одразу стає такою вогкою. З дексшелом такої історії нема. Скільки би не було всередині конденсату, все одно буде нога суха. От, власне, для цього вона мені потрібна. Рекомендую, друзі, рекомендую. Класна історія. Ну, е, приємно, що не холодно, тому що е, тепло, особливо зараз, е, в грудні, ну і взагалі в холодну пору, необхідно зберігати, тому що вже, як то кажуть, не молоді. І може статися що завгодно. А от, і з роками жага комфорту, вона перемагає якусь заощадливість. Ну, по-друге, як не крути, це внесок в здоров'я і в комфорт. Так що це подвійний плюс. Ну, а що стосується судака, то він має розуміти, скільки було зроблено задля того, щоб його зловити. І я сподіваюся, що він себе покаже.
Я дуже на це сподіваюся, адже дуже хотів би його зловити. Щука, ну, звісно, це вже початок, це надзвичайно крута а, подія, яка відбулася вже сьогодні, але судак більш стабільна риба. Щука епізодична, а судак, якщо буде тут, якщо буде там по площах, це означає, що він загалом тут перебуває в районі берега, і це буде дуже круто. Дуже крута буде новина. Я поставив більше вантажок, друзі, адже дають водичку, і це, ем, ну, я думаю, що змусить судачка порухатись і, можливо, підійти під берег. Я не можу прогнозувати на сто відсотків, але те, що шанси будуть вищими е- до того, щоб судак підійшов до берегу, це точно. Я поставив двадцять один грам, грам вольфрам. Це трошки більше, ніж того потребує глибина і ем, сила течій, але дуже крутий закид виходить. І необхідно мені перевірити, що у нас є на самому-самому викиді. Прям на супер далекому викиді. Тому поки двадцять один. Зараз походжу, пообловлюю дальнячок, ну а потім вже будемо ставити меншу вагу, щоб проводка була більш вальяжна і так вже, скажімо, більш до виколупування орієнтуватись. От дивіться, який закид. Закид просто шикарний. Ще і палка дозволяє нормально розмахнутися. І не дуже сильний вітер. Такий приємний.
Two hours later.
Фух, друзі, ну, дві години я без покльовки. Повернувся на те місце, з якого стартував. Вода йде чудово. Вода йде просто, просто офігенськи. Не може такого бути, щоб не було риби. Не може. Вода йде прям так, як навесні. Малюнок на поверхні вже відображається. І риба має бути, має. Має вона бути, має обов'язково. Поставив я вісімнадцять грамів і вісімнадцяти грамами, ну, доволі комфортно ловити. Можна навіть поставити більше.
Да, що ж це за історія така, друзі? Не можу я зачепитись за рибу і хоч ти трісни. Одна щучка і все, жодної покльовки судака. Я собі важко уявляю, чому так. З одного боку, зрозуміло, що зимовий період, там судак відвалив від берега. Так, але, ну, але невже прям от увесь? Має же ж бути хоч якийсь заблудший, хоч один, хоч, не знаю, хоч пів судака, якийсь такий п'ятистограмовий. Якась зграйка, яка вздовж берега десь там полює, щось да має же ж бути. Я розумію, що минулих років я так пізно вже сюди не приїжджав. Я приїжджав в листопаді і була, а, була риболовля. Клював судак. Але не може він же ж отак от просто зібратись в зграї і все, і відпетлять від берега і більше не підходити. Ну давай. Ні, все одно я вважаю, що я зможу його знайти. От щось мені так здається, от по всіх причинах не може його тут не бути. От просто, просто не може. Ну невже, невже це сталося, друзі? Невже це відбулось? Невже судак на базі? Невже це ось така краса? Дочекався я. Дочекався, і ще й подача класна. Ух, як я тебе чекав. Ти навіть себе не уявляєш собі, судаче. Як я на тебе довго чекав. І я дочекався, я дочекався. Виходь, виходь. Виходь, виходь, виходь. Я розумію, там є усілякі перепони для тебе. Але виходить треба. Давай, давай. Я занадто тебе довго чекав, щоб зараз спустить.
Ось він, друзі. Ось цей шановний судачок, якого я дуже сильно очікував. О, тягнув його на свалі, мушель черпанув. Випльовуй, випльовуй. Вони тобі точно не потрібні. Ось він, ось він. З дуже гарної покльовки. Нарешті сів. Ну, наче все добре з тобою має бути. Пливи, друженьку, і поклич своїх друзів. Оп, поплив, все ок. Фу. Невже це сталося? Ну, клюнув дуже далеко. Клюнув прям дуже далеко. І, ну, з одного боку, це класно. Тягати його до берега – це окреме задоволення. Але найголовніше, друзі мої, що він тут є. Так, ну що, будуть ще. Ну що, очікуємо на чергову покльовку. На чергову, сказав класно. На ще одну, можливо, вона станеться. Я дуже б цього хотів. Ось так, мабуть, треба сказати в наших з вами реаліях. Але сподіваюся я на те, що він не один. Адже дуже він борзо взяв і, ну, такого розміру судачки мають а, такий зграйний характер. Тож, мої сподівання, мабуть, не даремні. Єдине, що трошки мені вже стало більш прохолодно в водичці стояти і треба рухатись завжди. Не можна себе м- ловити на думці, що тобі вже прохолодно. Треба обов'язково рухатись. Тому що якщо не рухатись, можна собі настояти е- щось не дуже добре. Або зовсім не добре. А якщо ходити, то і зігрієшся, і судака находити можна. Так що зараз вимотую і будемо переміщуватись. Друзі, ну слава Богу, вперся в судачка, він взяв з перших закидів, і це означає, що необхідно порухатись по площах. Тому що приділив я увагу тому місцю і більше покльовок не було. Це означає, що він є, але по площах розповсюджений. Будемо шукати.
Водичка йде і рівень здіймається. Я це відчуваю, тому що, переходячи з місця на місце, вже, ну, я відчуваю, що мені трошки більш глибоко, ніж було ще дві годинки тому. І має, має підійти він на вечір до берега, має цей судачок. Бігом перевіряю я містяки, два-три закиди і рухаюсь метрів тридцять вище. Два-три закиди, закиди тридцять метрів вище. Ось така в мене тактика, і е, дуже хочеться, щоб вона спрацювала. Маю десь я його перехопити, того судачка, тому що він достатньо активний. Судячи з покльовки, течія не перестає йти, і це класно. Не ставлю я меншу вагу, ловлю на вухастик вісімнадцять грамів. А чому вухастик? Тому що нема в мене джигріга вісімнадцять, так би поставив з задоволенням джигріг. А так його ніц нема. Опа, є, друзі, є, з самого викиду. З самісінького викиду. Дочекався я його на самісінькому викиді. Ну, давай, іди сюди, друженьку. Ух, як я тобі радий. Як круто, що спрацювала тактика. Як круто, що вона спрацювала. Треба ходити, і коли ходиш, щось да виходиш. З самісінького викиду. Да, не докинув би, не взяв. Але це сталося. Докинув і узяв. Да, далеко стоїть дуже. Надзвичайно далеко. Теж, бачите, не супер здоровенний, але тим не менш дуже, дуже приємний.
Ех, ось він. Ось він, київський зимовий судак, за яким ми, власне, і приїхали. Давай, друженьку, пливи, щоб все було з тобою добре, щоб ти пірнув одразу на глибину, тому що, власне, я його взяв з такої ямки нормальної. Ну і ось, ось приманочка. Вісімнашка і той самий три і шість Віпо. Взяв на надзвичайно далекому викиді, тож є резон зараз поставити більшу вагу. Прям взяв, ну, супер дальняка. Супер-супер дальняка. Супер-супер-супер дальняка. У мене вісімнадцять, але в кишенці двадцять один е- джигріг. Він полетить далі. Фу. Важка риболовля, скажу я вам. Важка. І пошукати треба, і треба ще й, ну, трошки, мабуть, померзнути. О, дивіться. Не дивлячись на грудень, природа живе своїм, е, своїм часом. Ось він, жучок водяний. Ага, він на мене орієнтується. <laughs> Він за мною пливе. Думає, що я якась для нього гілочка, на яку можна зачепитись. Ні, жучок, пливи далі. Дивно його бачити в грудні. Але ось така вона природа. Мені здається, що водичка ще більш пішла. Це дуже дивно, тому що вже, ну, такий час вечірній. А вода йде, мабуть, з дванадцятої години.
A few moments later.
Да, яка б не була піддьовка тепла, все одно кінцівки мерзнуть, ноги мерзнуть. Ноги мерзнуть за рахунок того, що стоїш на одному місці. Як не крути, треба рухатись. Це не весна, не ловля окуня, коли ти постійно переміщуєшся з судаком, дещо інша історія, але все одно необхідно рухатись. Хоча, по суті, і нема куди. От якийсь би зараз перехід, такий метрів на триста, от, вирішив би питання зігріву, але тут таких переходів нема.
Тож, трошечки підмерзаємо. От, єдине, що от я дивився і у Кості канал Clown Fishing, і у деяких товаришів вони використовують ось ці грілки для ніг. Але, чесно кажучи, я собі дуже-дуже якось так уявляю собі дивно, як вона буде, власне, в вейдерсах виглядати. Тому що чоботі тут зрозуміло, під штани пустив ці провідочки і погнав. А з вейдерсами там дещо складніша ситуація. Але є ще один нюанс. Є грілки, які контактують з повітрям і починають, починається реакція, яка виділяє тепло. Але питання інше. Там має бути повітря. А де в вейдерсах повітря? Однозначно не сезон зараз, але тим не менш вловити рибу можна. Ця риба на вагу золота. По-перше, розмір ви бачили самі, що не дуже великий, а по-друге, дається вона, ну, дорогою ціною. От, здебільшого це, ну, мінімум це дискомфорт, коли прохолодно стояти в вейдерсах. Це мінімум. Але, бачите, за бажання щось можна виковиряти. Ну і, звісно, з правильним підходом. Ай, хочеться ще щось виковиряти. Є в мене буквально півгодинки, мабуть. Тому що вже така вечірня сірість і посилюється вітер, який дме в обличчя. Ну, це зовсім неприємно. А от на вечір, до речі, передавали посилення вітру, мабуть, це воно і є. Оп, друзі, і була покльовка ніжна. Зійшов судак, на жаль, але покльовка була дуже-дуже ніжна. От так, на вечір. На самий-самий вечір.
Я знов повернувся на те місце, з якого зловив першого судака. І, бачите, не дарма повернувся. Принаймні покльовка була. Але чомусь вона дуже-дуже ніжна. Зараз перекину. Може, щось вдасться добрати, було б це чудово. Зараз під кінець сьогоднішнього дня, під кінець риболовлі. Ох, палка шмаляє. Взагалі комплект такий під судака те, що треба, під київського. Дуже я їм задоволений. Ну, ще б пак. Комплект крутий. Ну що, судак, будеш ще клювати? І знов перша, перша проводка, перший закид на новому місці. І, і, і що тут робити? Якщо риба є, вона свою активність проявляє одразу. Так, ну ще хвилин п'ятнадцять постояв. І нічого не було. Перший закид, подарував покльовку, сход прикрий. І все. І нічого не було. Я дивлюсь, і водичка вже зупиняється. Так що роблю, мабуть, що останній закид зараз, останню проводочку на сьогодні. І буду збиратися додому. Було б дуже круто зараз отримати покльовку, хоча це дуже і дуже мало ймовірно. Відрибалив я, друзі, високою ціною дались мені судачки і щучка, адже дуже багато я пройшов, клумаки тягаючи за спиною, в тому числі і вейдерси. І дуже багато я походив <laughs> і по воді. І навіть трошки змерз, скажу як є. Не дивлячись на всі шкарпетони, ну все одно крижана вода цілий день стояти, ну цілий день, години чотири. Ну, яка б не була екіпіровка, все одно холодна вода – це холодна вода. А, що вам сказати? Судака в Києві зловити зараз взимку реально. Але е, от мені сьогодні він дався ось такою ціною, як я вам вже тільки що перерахував. Інколи буває, що з берега вітер в спинку або взагалі штиль, і можна його половити. Але от принаймні зараз, в грудні, я таких місць не знаю. І ніхто не ділиться, на жаль. Ну, така доля Ну, нічого, буду шукати сам. А, що й сказати, приємно отримати покльовку судака, і слава Богу, що є ще у нас можливість половити цю рибку. Звісно, що не супер великого розміру, адже це Київ, ну а з іншого боку, покльовка поганою не буває. Я сподіваюся, що вам сподобався цей відос. Якщо так, то обов'язково тицяйте на вподобайку. Ну і звісно, що хто не підписаний, обов'язково це зробіть прямо зараз, от просто зараз, щоб не пропускати відоси на моєму каналі, які скоро будуть, скоро будуть. Ну а на сьогодні все. Буду знімати я з себе лахи, рухатись додому. З вами був Володимир Воротняк і Судаки. До зустрічі тут.